Іванко. Раз жив тут у горах бідний чоловік. І той бідний чоловік мав одного сина. Хлопчик був дуже слабенький, бо в бідняковій хаті варилася тільки пісна бовтанка. Аби дати синові, батько й мати відривали від свого рота крихти вівсяного щипка. Самі з голоду померли. Люди поховали їх, бо син хоч і трохи й виріс, але не мав за що їм справити провід. Залишився сирота в хатині, як у якійсь пустелі. Пересидів 3 дні й 3 ночі, немає порятунку. Думає, де дітися, доведеться йому вмирати. Та на дворі таке красне літечко, так тепло, і пустився Іванко в дорогу, аби далі від страшної хати. Зайшов у ліс, а там благодать, ще й повітря таке запашне, що не надихатися вволю. Тільки їсти хлопець нічого не знаходить. Іде він, іде і вийшов на галявину. А на тій галявині стоїть велика хата, і перед хатою пасеться добрий гурт овець. Зайшов Іванко до світлиці, бачить, на лаві сидять дід і баба, обоє сліпі. Та він дуже голодний, а на печі у червоному котлі кипить, парує м'ясо. Тут хлопчина довго не роздумував, бо голодне черево – найліпший порадник. Схопив із кота вила, встромив у котел, вийняв собі добрий кусень м'яса і поліз під ліжко, аби ніхто не заважав їсти. Сплила година, як по-теперішньому кажуть, бо тоді годинника не знали. Дід і просить бабу: «Ану йди подивися, чи варене м'ясо, бо захотілося щось їсти». Баба взяла вила, вийняла кусень м'яса і поклала в миску перед дідом. Пішла вона й за другим шматком, водить, водить вилами в котлі, а м'яса нема. Де ділося? Добре пам'ятаю, що я поклала варити два куски. Дід каже бабі: «Може, якийсь нечистий взяв?» Вона схопила кочергу й почала з-під ліжка вигрібати. Натрапила на бідного Іванка, той плаче та кричить: «Йой-йой, не бийте мене кочергою!» «Та хто ж ти такий?» – схопився з лави дід. «Я чиста душа», – відповів Іванко. «Ну, коли ти чиста душа, добре, тоді скажи, звідки ти, з якої держави?» Хлопець про все розповів, як померли з голоду батьки, як він залишився в хаті один і голодний пустився в хащу. Ішов великими лісами, великими пустами, доки не надибав на їхню хату.
Дід і каже: "Ну, не біда, синку. Будеш ходити з вівцями, я дам тобі їсти, що тільки забажаєш, а ти будеш вівчарити". Іванко дуже зрадів, але дід і наповідає: "Запам'ятай, синку, коли вийдеш із вівцями на срібну поляну, не дивися ні вліво, ні вправо. Подивишся направо, то з'їсть тебе вовк, а подивишся наліво, з'їсть тебе ведмідь". Іванко вже ситий і взяв то все легенько. Погнав овець на срібну поляну і відразу поглянув вправо. Бачить, що до нього повзе сірий вовк, та хлопчина вже не дурненький. Стромив у пащу палицю, і вовк лише простягся. Іванко здер з нього шкуру і сховав під чорною колодою. Глянув уліво, суне ведмедь. Так само Іванко вбив і ведмедя. Зняв з нього шкуру і поклав до вовкової під чорну колоду. Але то було не все. Я забув сказати, дід ще наповідав, що на поляні буде велика вода. І якщо Іванко в неї вступить, він також осліпне. Вівчар прийшов до озера і бачить, велике та мілке, бо це його водиця розбризкана по срібній галявині. А на тому березі шовкова трава така красива. Подумав Іванко і сів на барана. Переніс його баран, рогатий отаман, а за ним перебралась й отара. А тут краса! Вівці пасуться, а Іванко грає, почав собі дути в пищалку. Прилетіли з хащі 12 повітруль, молодих дівчат. І всі пустилися до танцю. Іванко знесилився зовсім, а повітрулі підганяють, аби дув та дув, не дають йому перепочити. Іванко схопився, пищалкою вдарив об колоду і розтрощив її. "Ну, дівчата, скінчилося моє награвання, а ваше танцювання. Пищалочка розбилася". А повітрулі просять: "Зроби нову, ну зроби нову". "Ну, тоді зрубайте мені бука, що на найстаріший в усій хащі", відповів Іванко, трохи подумавши. Повітрулі полетіли в ліс, знайшли собі довгу 12-метрову сокиру, зрубали бучисько, притягли до Іванка. А він уже був і не слабий хлопчина. Взяв оту сокиру та з одного розмаху ввігнав у дерево, що воно аж тріснуло, та й каже: "Ей, дівчата, так діла не буде. Цього бука треба обдерти руками". Повітрулі скочили з одного боку шість, і з другого боку шість, і встромили пальці в розколину, щоб лупити з дерева шкуру. А Іванко тихенько, тихенько розхитує сокиру, що засіла в тріщині клином. Раз і вихопив її, якби оком кліпнув.
Білі пальці повітруль лишилися в розколині. Дівчата заверещали, почали просити, аби Іван їх визволив. А він і каже: "Визволю, але наперед скажете, де ви діли дідові та бабині очі". Старша повітруля відповіла: "Іди за сонцем до криниці, що має дві нори. В ній дідова очі на правому боці, а бабині на лівому". Знайшов Іванко ту криницю, а в ній дідові та бабині очі. Повернувся, свиснув на овець і вже сідає на барана, щоб перейти озеро. А повітрулі плачуть. Пожалів їх вівчар, відпустив. Полетіли, аж гай зашумів. Повернувся молодик додому. Овець спровадив до кошари, а сам зайшов до хати. "Ей, синку, напевно, й ти вже без очей, не послухався мене", каже йому дід. А Іванко веселий, веселий. "Де би я втратив свої очі, ще й ваші приніс. Були у тій криниці, що має дві жили, в цілющій воді". І дід з бабою прозріли. Від радості не знали, як віддячити Іванкові. Баба каже: "Діду, збираймося в дорогу. Я хочу надивитися, який красивий світ. А тобі ми, синку, лишаємо все. Та слухай сюди, у хаті маєш 12 кімнат. Заходь в котру хочеш, тільки до останньої не треба заглядати". Іванко лишився в обійсті один, але тепер він вже багатий. Ходи собі з кімнати до кімнати і бери, що хочеш. Гуляй, веселися. Тільки що в 12-й кімнаті подумав собі: так, не побоявся я тоді, коли намовляв діду, то чого боятися намовляння баби? І відчинив двері таємничої кімнати. А там гори золота і срібла, і всяких діамантів. Та все то раз блиснуло і перемінилось на купу каміння. Краса дорогоцінностей передалася хлопцеві, весь одяг на ньому світився, як сонце. Що тепер чинити, міркує собі хлопець. Із красою тут у хащі не варто сидіти, та ще й одному. Треба збиратись дорогу. Прийшов до чорної колоди, взяв вовчу ведмежу шкури і одягнув на себе. Вовчу спереду, а ведмежу ззаду. Та й рушив у світ. Іде, іде, дуже довго пустами, лісами і виходить на державний шлях. А назустріч їде царева коляска. Стражники помітили, що на дорозі дивний звір, і зупинили коней. Старший уже вийняв револьвер, але царська донька виглянула з коляски, чому вони стали, і крикнула: "Ой, я такої звірки ще не бачила. Спереду вовк, а ззаду ведмідь. Чекайте, не стріляйте. Раз вона не втікає, то візьмемо її в палац".
Приїхали зі звіром додому, а він на царському дворі почав перекидатися, усіх розвеселяє. Цар згадав, що в нього є лужок, на якому шовкова трава. Але з того користі нема, вже стерегли траву й полки, а не могли помітити, хто її випасає. І цар собі подумав, чи не встерегла би шовкову траву оця дивна звірка. Повели звіра на лужок, прив'язали до старого дуба. Дубисько був низенький та дуже крислатий. У його затіні й росла шовкова трава. Іван у своїх шкурах геть запарився, ліг собі в холодку на м'якій травиці і позирає вгору на галузя. Така благодать! Враз у листі щось зашурохтіло, і на траву впало пташенятко. Прилетіла його мати, в'ється й голосить, а нічим зарадити не може. Та чому б не допоміг Іванко? Гілля таке низеньке, що він підняв руку і поклав маля в гніздечко. Тоді пташка стала щебетати, що й вона Іванкові хоче зробити добре. Пташка попередила, вночі йому страшенно захочеться спати, але щоб він не заснув. Хай вилізе на дерево, приляже на гілляці. Опівночі прилетять під дуба дванадцятиногі коні Татоші, аби пастися на шовковій траві. Йому досить буде сягнути рукою і схопити коней за вуздечки. Та Іванко, змучений довгими дорогами, заснув і на дубі. А тут уже північ. Іванкові так солодко спиться, що від його хропіння аж задрижав дуб. На те прокинулась пташка і почала дзьобати його межи очі, ледве добудилася. І тої ж миті з'явилися два чарівні коні. Ще не встигли нахилити голови до шовкової трави, як Іванко хапнув їх за вуздечки. Які то були коні! Один золотий, а другий діамантовий. Але в Іванкових руках вони більше не мали чарівної сили. Вся сила перейшла хлопцеві. А царська дочка вранці каже слугам, що вона сама піде на лужок, понесе звірові поїсти, бо знову хоче побачити, як він перекидається. Прийшла царівна, дивиться, а під старим дубом стоїть прекрасний хлопець і тримає за вуздечки коней, одного золотого, а другого діамантового. Кого ти тут чекаєш, красний витязю? А ти кого шукаєш, царівно? Перепитав Іванко.
Я прийшла подивитись, як моя звірка стереже шовкову траву, принесла їй бідненькій поїсти. А де вона?» Іванкові дуже полюбилося, що царська дочка сама прийшла на поле і принесла їсти. І він відповів: «Слухай сюди, дівчино, я би тобі про все розповів, але то велика таємниця. Можу її повідати лише одній дівчині, котра буде моєю, щоб не порозрадила мене». Царська донька схопилася та й з дуже щирим серцем його обцілувала. «Я буду твоя, якщо ти так хочеш». Тоді Іванко розповів про всі пригоди, як жив у діда й баби, як пас овець на срібній галявині, як там вбив вовка й ведмедя, а повітруль примусив повернути очі його старим господарям. А що з ним сталося по тому, дівчина й не слухала, така була щаслива, що зустріла красного легеня. Іванко і Руська, так звалася дівчина, сіли собі на чарівних коней, він на золотого, а вона на діамантового, і красненько в парі рушили в палац. А цар, коли побачив, що вони прилетіли на 12-ногих повітряних татошах, то дуже зрадів. Про такого багатого зятя ніколи й не думав, хоча сам був царем. І молодим справили весілля. 3 дні і 3 ночі у царському палаці гуляли й веселилися, бажали молодятам щастя, здоров'я і довгий-довгий вік прожити.